Розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях та вулична злочинність. Такі правопорушення нерідко трапляються в мікрорайонах, де є тимчасові відключення електроенергії. Саме тому на вулицях Кременчука та Кременчуцького району збільшилась кількість піших патрульних нарядів, які забезпечують правопорядок в темний час доби. До патрулювання задіяні поліцейські батальйону поліції особливого призначення обласного главку, нацгвардійці та особовий склад поліції Кременчуцького районного управління. Головна мета таких заходів – забезпечення належного рівня публічної безпеки.
Знаєте, що це громадське місце?
Так.
Знаєте, що розпиття на сьогодні громадське місце?
Так, знаю.
Документи дайте, будь ласка.
Профілактичні заходи та роз'яснювальну роботу з громадянами проводять як у спальних районах, так і в публічних місцях, парках, скверах. Окрім цього, групи реагування будуть здійснювати профілактичну роботу з водіями, які рухаються нічними шляхами.
Автопатрулі будуть контролювати рух транспорту в нічний час та проводити профілактичну роботу безпосередньо з водіями, які рухаються або ж повз наше місто, або по вулицях нашого міста. Окрім цього, в парках, сферах, громадських місцях кременчуцькі правоохоронці будуть проводити роз'яснювальну роботу з громадянами та перевіряти відповідно документи, фіксувати, якщо є факти скоєння кримінальних або ж адміністративних порушень.
Поліцейські закликають громадян повідомляти про правопорушення на лінію 102 і дотримуватись комендантської години.
Звертаємося до кременчужан бути обачними в нічний час та звертати увагу на підозрілі автомобілі, підозрілих осіб, які перебувають на вулицях нашого міста. Відразу повідомляти дану інформацію на лінію 102.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.